Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. З радістю до нашого ефіру доєднує Петра Черника, військового аналітика, полковника Збройних сил України. Пане Петре, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава!
Пане Петре, на жаль, маємо відхід з Вугледару. Скажіть, на вашу думку, що буде після того, як ми відійшли з Вугледару? Чи є загроза для наших міст, зокрема Запоріжжя та Дніпра?
Ну, до Запоріжжя і Дніпра ще дуже і дуже далеко, так, так суттєво далеко. Я би тут е, хотів дати такий певний посил, що треба дуже сильно видихнути, бо знову зрадоньки розігнули так багато, що завтра мало не кінець, катастрофа, все, ми програли війну. Прикро втрачати кожен метр нашої землі. А давайте нагадаємо, наше серце дуже боліло, коли ми втрачали Лисичанськ, коли ми втрачали Сєвєродонецьк, коли ми виходили із Бахмута. До речі, стратегічні висоти після виходу як залишилися за нами, так і досі наші. Нам дуже було прикро, коли ми виходили з Авдіївки, і, звичайно, прикро виходити із Вугледару. Але Вугледар практично зрівняний з землею, там уже нема за що чіплятися, і це було правильно, тактичне, грамотне рішення. Тому що побував у липні місяці на прямій лінії боєзіткнення, не буду казати на якій ділянці, але є таке поняття, як синхронізація втрат кожних дванадцять годин. Так от сам був свідком, і можу це дуже твердо підкреслити, що за дванадцять годин з нашого боку одна втрата, один загиблий, царство йому небесне, з їхнього боку двадцять чотири. Щоб ми усвідомлювали, які це фантастично непропорційні втрати, але тим не менше, противник буде і намагатися реалізувати своє стратегічне завдання – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Тому некоректно говорити про якісь Запоріжжя чи Дніпро, допоки вони Донеччину не окупували. А це ще добрих п'ятдесят відсотків території. А якщо розуміти, що у найближчий місяць нам направду треба сконцентруватись усю свою силу, всю потужність і кланятися в ноги нашим титанам, бо це титани, які тримають не просто небо для нас, а тримають для нас всесвіт, то треба їм протриматися десь трошки більше місяця, плюс-мінус, чому дощі зайдуть. Навіть як тільки все розкисне, то піхотинець не зможе рухатися, бо знаю, як нога грузне у чорноземі при дощах вище, ніж по коліно. Все перейде в контрбатарейні дуелі, а як працювати артилерію в цьому режимі ми навчилися, не кажучи про те, що еф пі ві-дрони зараз роблять просто фантастичні речі. Ще раз наголошую, боляче, прикро, гірко. Катастрофи немає. Пам'ятаємо одне з фундаментальних правил війни. Битви можуть бути програні. Ми виграли фантастичну битву при Конотопі часів Іва-, Ів-, Івана Виговського, але тамтешню російсько-українську війну ми програли. Тому зараз десь є певний присмак недобрості стосовно Вугледара, але точно не катастрофа.
Я думаю, що що відбулося в Вугледарі, точно має коментувати, зокрема, і сімдесят друга бригада, тому що дуже багато зараз заяв про те, чи вчасно був організований відхід, відступ чи ні, як це все відбувалося, але вважаю, що це має коментувати на рівні бригади і Пане Петре, якщо можна, одне, одне таке коротке, наскільки зараз навколо Вугледару грає російський ПСО? Тому що вони вже починають пропихувати через наші телеграми, що у нас там величезні втрати. Очевидно, втрати є. Очевидно, на жаль, є і поранені, і трьохсоті. Але наскільки вони зараз от грають на цьому дуже болючому для нас моменті? Як ви бачите?
Грали, грали, грають і будуть грати. В частині інформаційно-психологічних операцій наш ворог, ну, направду є чи не найкращим на планеті Земля. Я їх ненавиджу всі люттю всієї свого серця, але ворога треба оцінювати об'єктивно і адекватно. Це, до речі, нас вчив великий китайський воєнний мислитель Сунь-Цзи. Якщо всю його весь воєнний трактат звести до одного речення, то він буде звучати так: знай ворога, найперше ворога, і знай себе. Усе. Вміють вони цю справу робити, вміють грати на наших почуттях, розганяти страх і паніку, але на вже два з половиною, двох з половиною річному терміні цієї війни пора нарешті виробляти імунітет. І пам'ятаємо фундаментальне правило. Достовірним джерелом для нас інформації залишався, залишається і буде залишатися наш Генеральний штаб. Не по-іншому. Блогери, аналітики і я в тому числі – це лише точка зору. Підкреслюю. Точка зору. Чи можна до неї дослухатися? Можна, а можна і не дослухатися. А от достовірність – це тільки офіційні органи влади і дійсно бойові підрозділи у вираженні їхніх командирів, не інакше.
А скажіть, а якось на військовому значенні для росіян втрата Вугледару щось дає? От, наприклад, може там посилити їхні логістичні шляхи, а, чи там, я не знаю, чи, чи ні?
Ще раз, у них просте зрозуміле завдання. Поставив Путін завдання, ми вже не, не знаю який, тисячний, десятитисячний раз за рік це говоримо, з сьомого жовтня минулого року, вийти на кордон Донеччини, от і все. І тут, направду, нам треба вже трошки відвикати від, від щоденної риторики товчення води в ступі. Вугледар, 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 і не тільки він, одне й те саме. Справжні зміни тоді, це коли або з нашого, або з їхнього боку відбувається проривання на оперативні показники хоча б бригади. Оперативні показники бригади – це три по ширині, п'ять по глибині. От коли таке відбувається, є предмет до деталізації і розбору ситуації. Ну а коли по кілька сотень метрів, навіть нема, по кілька десятків метрів на день, і так півроку, а то й рік, то ми самі себе внутрішньо перенапружуємо. Я жодним чином не кажу, що не треба стежити за ситуацією, стежити, але і перенабирати на неї аж так багато негативних емоцій, як ми самі це робимо, це також недоречно.
Пане Петре, Associated Press вийшов з матеріалом, що падіння Вугледару відображає наслідки відмови США у дозволі бити у глиб Російської Федерації далекобійними снарядами наших партнерів і союзників. І що ці червоні лінії, які наші партнери нам поставили, ну, поставили Київ в дуже погане становище, і це відображається на фронті. Ви погоджуєтеся з, таки, з такою е, думкою?
Не на сто відсотків, але в якійсь частині тут є раціональне зерно. Я би, я взагалі не люблю у воєнній аналітиці слово погано і добре. От не люблю. Є доцільно, недоцільно, корисно, не корисно, ускладнилося, покращилося. Так правильно. Тому що війна – це математика, і, в, і, як, ну, і якщо ми хочемо навіть в локальних ситуаціях мати успіх, треба зберігати холодний розум. Розумію, що без емоцій неможливо, неможливо, ми живі люди, але все ж таки треба намагатися, треба оцю правильну внутрішню складову ставити для самих себе. Чи е, умовно дозвіл би бити у глиб Російської Федерації в першу чергу по аеродромах, а їх там просто величезна кількість, чи щось би покращив, покращив би, але знову ж таки не треба прив'язувати, прив'язувати умовно дозвіл на завдання ударів у глиб території до, до прямого тактичного успіху противника. Чому? Тому що противник як сповідував філософію великих піхотних валів, а що вони дають солдатам? Автомат Калашникова, чотири, чотири магазини, сто двадцять патронів до нього, дві гранати і ем пе ел п'ятдесят. Те, що ми називаємо саперною лопаткою, бо в їх розумінні це також зброя. От і тими велетенськими людськими валами вони нас додушують. Щоб в них і цього не було, дійсно треба нищити логістику. Але нищення логістики – це довготривалий шлях, підкреслюю, довготривалий. Друга світова, мій улюблений приклад. Кінцево зламали хребет нацистській Німеччині, коли розбомбардували дванадцять заводів із вироблення синтетичного палива, і їхня техніка просто не мала більше чим заправлятися. Але маю нагадати, що починаючи з активної фази цієї так званої повітряної війни сорок другого року до зламування хребету було довгих два, довгих два роки. сімсот тисяч, якщо не більше, літаковильотів і десь до півтора мільйона тонн бомб скинули. Підкреслюю, півтора мільйона тонн. Два роки скрупульозної важкої роботи. Це при тому, що вони мали союзники на сорок четвертий рік уже доволі великий вогневий потенціал. Бе сімнадцять сходив із конвеєру в сорок четвертому році один на годину, щоб ми розуміли, як, які це величезні потужності. То нам зараз, щоб винищити всю російську логістику, ну потрібні місяці, місяці і ще раз місяці. Колосальний крок уперед. У частині, скажімо, того самого артскладу у містечку Торопець зроблений і робиться кожен божий день. Але у них запас міцності доволі великий. Це не можна скасувати.
Пане Петре, тут The Guardian виходить теж з таким матеріалом, що Зеленський хоче силою повернути всі території. А за даними західного ЗМІ, Америка проти такої позиції, оскільки це призведе до нескінченної війни та планують підштовхнути Ізраїль та Україну, бо в цьому матеріалі також згадувалася і війна в Ізраїлі, до переговорів, в тому числі шляхом обмеження підтримки. Ми бачили, що, що відбулося на нашому фронті, коли в Сенаті довгий час погоджували підтримку для нашої держави, зокрема, і як ми це все відчували на полі бою. Але скажіть, чи може таким способом нас підштовхнути до переговорів? І як ви взагалі оцінюєте такі повідомлення в західних ЗМІ, тому що і матеріал The Economist вийшов такий доволі критичний про те, що, мовляв, наші бажання вийти на кордони дев'яносто першого року і наші можливості не збігаються. Як ви це все бачите?
Те, що нам треба буде рано чи пізно відбивати всі наші території силою зброї, я в цьому не маю ні, ні, ні найменшого сумніву. Питання ж коли, за яких обставин і якими силами, засобами і найголовніше людським потенціалом ми це будемо робити. За одним єдиним феноменом чорного лебедя, це умовно здохне Путін, там посиплеться влада, не буде, не буде якийсь час альтернативи цій владі, і вони самі зроблять жест доброї волі і відійдуть з Донеччини. Чи це може і з Криму в тому числі, чи це може статися? Може статися, але особисто я відводжу на такий сценарій, ну, якихось кілька відсотків. Це скоріше божий промисел, аніж здоровий аналітичний розрахунок. Е, є тут кілька зрізів, дуже важливих у вашому складному питанні, бо дуже складне питання, переговори. Практично всі війни без винятку, ну, є рідкісні випадки, рідкісні випадки, коли нема переговорів, сторони заходять у патову ситуацію і чекають наступного шансу історичного, щоб учепитися один одному в горло. Таке буває. Але, як правило, більша частина закінчується якимось документом. Є, є, я б сказав, цивілізаційний момент, історичний, як собі хочете, так ми, ми його будемо називати. Ми приречені з ними жити поряд. Підкреслюю, приречені. Ніхто нікуди московитів не переселить. Ніхто в який спосіб їм геноцид робити не буде, щоб винищити їх умовно до ноги і таким способом назавжди вирішити їхню проблему. Я жодним чином не апелюю до цих речей. Боронь Боже, боронь Боже, ми не вони, ми не худоба, і ми не є нелюдами такими, якими є вони. Але виходячи з таких міркувань, розуміємо, що вони поряд. А тоді виникає питання, а як виходити з цієї фази бойових дій? Буде якийсь переговорний процес. І тут моя особиста позиція, підкреслюю, як аналітика, як аналітика, найімовірніше буде щось за зерновою угодою. Ми підпишемо якийсь документ з, з низкою країн-гарантерів і ООН, і вони підпишуть якийсь документ з низкою країни і ООН. Чому це буде? Тому що процес пошуку формули почався. Ну, давайте будемо чесними. Це саміт у Швейцарії. Більше вісімдесяти країн і організацій там були присутні. Ну, невже ми думаємо, що люди такого високого калібру, такі поважні країни туди приїхали просто про щось собі поговорити? Та ні, вони, вони, вони дійшли до рішення, що пора цю фазу війни закінчувати. Фазу, підкреслю, фазу. Ви чудово знаєте, і я повторю, якщо треба, нескінченно, repetitio est mater studiorum, повторення мати навчання, що ми по-справжньому видихаємо, от як є п'ять пальців на руці, то є моїх п'ять особистих принципів. Російська Федерація розпалася, вони задали ядерну зброю, відсікли від дармових сибірських ресурсів, вони пройшли санацію, тобто ідеологічне очищення, і ми вступили в НАТО, а ще краще прямий воєнний союз із США. Давайте чесно ми будемо. Чи з цих п'яти ознак хоч одна зараз накреслюється в реальності?
Та щось не видно, на жаль.
От, не видно. А якщо так, то треба бути жорсткими прагматиками. В історичному сенсі я не побоюся цього сказати і прошу, щоб глядачі не виривали мої слова із контексту, бо, на жаль, виривають. Ми вже отримали над ними стратегічну перемогу. В чому вона полягає? Ми є. Ми є. Наявність української держави і, найголовніше, самосвідомої української нації – це катастрофа московського імперіалізму. І я сповнений беззастережного оптимізму, що в цьому історичному циклі ми прорвемо то мерзенне коло, яким рухаємося, починаючи із Святослава. Геополітична історична кон'юнктура на нашому боці. На нашому боці уперше, підкреслюю, уперше англосакси по-справжньому. І цей історичний маховик ніхто вже не зупинить. Московити і вдалися до цієї війни тільки тому, що зрозуміли, що Україну втрачають кінцево. І в інший спосіб, як силою зброї, дійшли до висновку, що немає як її повернути. Але ці процеси будуть довгими і, на жаль, кривавими.
Пане Петре, скажіть, якщо ще можна, яка різниця буде між замороженням війни, оце формулювання якого дуже бояться в Україні, і е, припинення цієї фази війни?
Ще раз, тут можна підібрати десятки всіляких висловів, десятки усіляких означень. Не принципово, підкреслюю, не принципово. Фаза буде призупинена до наступного циклу. До наступного. Допоки не буде ухвалене рішення кінцево валити Москву. А е, розвалювання Москви усього два моменти. Справжні санкції, збивання ціну на ресурси всі, від нафти, газу, закінчуючи золотом, лісом і тому подібне. І повноцінна воєнна перемога України на своїй території. Чи це станеться, упевнений на сто відсотків. Тільки не бачу ознак, що це буде сьогодні.
Дякую вам, пане Петре, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Пане Петре, як завжди, дякую за якісний аналіз.